Відповідь на питання: порядок переведення військовослужбовців за станом здоров'я. І так, розглянемо на конкретному практичному прикладі порядок переведення військовослужбовця. І так, військовослужбовець отримав поранення, пройшов військово-лікарську комісію, були встановлені обмеження щодо подальшого проходження військової служби. По-перше, отримана постанова, по-друге, військовослужбовець отримав відношення з центру комплектування щодо його переведення. Перший крок. Подається рапорт на переведення, до рапорту долучається постанова В Л К та відношення щодо переведення. Було подано командуванню військової частини зазначений рапорт з належними документами. Військова частина розглянула, але у зв'язку із великою завантаженістю рішення не було прийнято. У подальшому було підготовлено та подані адвокатські запити та продублювали рапорти щодо переведення до військової частини, до оперативного командування, до Міністерства оборони України. На жаль, також було проігноровані зазначені звернення у зв'язку з тим, що ну, велика завантаженість та військова частина не розглянула зазначені рапорти. Після того захисниками було підготовлено та подано позовну заяву до суду наприкінці публікації, зразок щодо визнання бездіяльності військової частини, щодо нерозгляду рапорту та непереведення військовослужбовця. Подано до суду, також зазначений позов було надіслано на адресу військової частини. Після того суд відкрив провадження у справі наприкінці публікації зразок ухвали про, про відкриття. Також зазначений документ було отримано військовою частиною. Військова частина все ж таки знайшла рапорт, вони розглянули рапорт щодо переведення військовослужбовця, і у подальшому військовослужбовець був переведений до Центру комплектування та соціальної підтримки у зв'язку з тим, що за станом здоров'я він не мав змоги проходити подальшу військову службу у бойовому підрозділі. Якщо у вас є цікаві питання чи досвід з цього приводу, поділіться, будь ласка, у коментарях. Якщо вам необхідна юридична допомога військового адвоката, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське бюро Yuvchenko і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, вподобайка, лайк, репост. Дякую вам за вашу увагу.